Сьогодні маємо приємну місію вручити службовий автомобіль, які безпосередньо будуть допомагати вам виконувати бойові задачі в зоні проведення бойових дій. Тому що безпека працівників поліції, безпека наших громадян – це пріоритет номер один.
Тільки спільними зусиллями ми зможемо зробити все для того, щоб наші мешканці громад почувалися безпечно в наших населених пунктах.